Всім доброго дня! Сьогодні у нас у гостях представник господарства СФГ Олександрівське Віталій. Сьогодні ми обговоримо історію господарства, проблеми, з якими стикаються, і всім нам дуже цікавий їх досвід. Віталій, скажіть, чим займається ваше господарство?
Наше господарство займається вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як соняшник, кукуруза, пшениця, ріпак. Є тваринництво нашого господарства.
Україна переживає досить важкі часи. Це важкі, я зараз говорю про війну. Як змінилося господарювання у вас в господарстві? Що змінилося?
Ну, війна дуже сильно внесла свої корективи в сільське господарство, в тому числі і в наше господарство. Тривоги, не могли працювати в полі, 6 тисяч гектарів. Ну і посіяно було у нас озимих культур. Ну, на той час десь 2 тисячі гектарів. Техніка була, і люди ще на той час були, якби не, ну, більше було людей, бо зараз з війною трохи забрали хлопців на війну. Збут був такий не сильно хороший, там тримали ми продукцію до кращої ціни, бо деякі культури, такі як соняшник, в них ціна підростає під весну. Ми завжди її тримали, стикнулися з тим, що не могли там вивезти її або віддавати в Україні було дуже дешево.
Скільки ви реалізували у відсотковому, скільки вам доводиться урожаю продавати?
Це ми продаємо тільки дві культури – це олійні, ріпак і соняшник. Ми стараємося тримати соняшника десь 25% від всіх площ посіву. Ну, ріпака у нас так виходить, що ми теж не можемо його багато доглянути, ну, відсотків до 15 максимум.
Урожай, який не можна реалізувати, він лежить в складі. І це зрозуміло, що це заморожені кошти. Але технологічні операції, які необхідно проводити в полі, вони не чекають. Тобто посіви, є потреба внесення гербіцидів, є потреба внесення інсектицидів. Ніхто чекати того не буде. Які рішення у вас?
За рахунок співпраці з Himagro M, вони нам надають ЗЗР на відтермінування платежу до нового врожаю. Рослини потрібно захищати в той час, коли їм це потрібно, а не в той час, коли в нас з'являться кошти на ці препарати. То Himagro M нам дуже допомогло препаратами з гербіцидами, інсектицидами. Приїжджає представник, він виїжджає на поле, оцінює ситуацію, яка складається на полі. Він дає поради, як зробити краще. Не тільки ми зацікавлені в нашому врожаї, а так само і Himagro M теж зацікавлене в нашому врожаю. Ми беремо ЗЗР, чим більше у нас буде врожай, тим ми більше будемо їм довіряти. Ці препарати якісні, не було в нас там ніяких рекламацій. Ну, працюють непогано.
Господарство вважається одне із найбільш травматичних, я маю на увазі сільське господарство. Як ви намагаєтесь запобігти практично нещасним випадкам, які є в господарстві? Як ви організовуєте роботу в себе господарстві?
Щоб не було травмування робітників, ми стараємося, якби, щоб вони були уважні, стараємося давати їм побільше часу на відпочинок. Якщо ми працюємо засобами захисту рослин, у нас є агроном-хімік і є в нього помічник, якого він навчає, як правильно що робити. Одяг в нього є, ну, спеціальний, в якому він там заправляє оприскувач, ну, ядохімікатами. Респіратори, костюми, рукавиці, очки. Все це ми надаємо, купуємо. Там халати одноразові, там, комбінезони, щоб він залив один раз і його там утилізували. Якщо використана тара від засобів захисту, ми стараємося її віддавати на переробку.
Ви вже на ринку досить довгий час. Маєте гарні площі, маєте свій досвід. Якщо вибирати між великими і малими господарствами, яке ви бачите бачення в розвитку саме малих господарств?
Мені більше подобається мале господарство. З села буде розвиток, тому що будуть працювати більше там людей. Нам потрібно вирощувати не тільки там пшеницю, кукурудзу, нам треба вирощувати і такі культури, як картопля, помідори, огірки. Ну, я вам скажу, по своїй практиці, може, ми будемо пробувати на той рік кавуни вирощувати, бо по сусідству у нас вирощували кавуни.
Як результат був гарний?
Кавун хороший, червоний, ну, треба брати раніший сорт, щоб трошки він раніше достигав, того що він не такий він солодкий, як з Херсона. Він солодкий, да, але херсонський він сахарний такий всередині аж.
Ваше господарство знаходиться в зоні Полісся України. І це досить слабкі ґрунти. Знаючи ці ґрунти, це проблема весни, це вимоки, це проблема зайти туди з технікою. Тваринництво, на вашу думку, яку роль тут відіграє?
Ґрунт потребує органіки. Та органіка, ну, солома, рослинні рештки, немає такого накопичення. Ми вже декілька років вносимо курячий послід.
Ну, результат він видний, але все рівно його треба більше. Велика площа, ми не можемо так багато закрити площу і стараємося нарощувати органічні добрива. Якби тут було тваринництво, там ВРХ, наприклад, ну, воно б більше покривало б, ну і урожаї б ми більше отримували, і менше б вносили б мінеральних добрив, тому що мінеральні добрива все-таки вони дорого коштують.
Найближчі роки. Які у вас плани? Що б ви змінили в себе в господарстві? Де ви бачите якусь проблему? Як ви бачите своє господарство в найближчі декілька років?
У нас зараз іде проект, зараз він на розробці. Ми хочемо виробляти біогаз, спалювати його і виробляти електроенергію. У нас є тваринництво кури, щоб забезпечити, щоб вони себе самі забезпечили електроенергією, тобто, щоб ми її не купували. У нас вже є сонячні панелі, і <clears throat> ми можемо забезпечити тільки в день на 20% себе електроенергії. Ну, якби воно себе, ну, окупність іде. А по біогазу ми хочемо курячий послід забирати з нього біогаз, а вже із тої фракції робити добриво. Ми хочемо його гранулювати і вносити прямо сівалку і в рядки, так як це роблять з мінеральним добривом. Такий проект у нас є, ну, зараз працюємо. Ну, будівництво почалося, але це не один день. Це якби років 2-3 будемо будувати його.
Це дуже гарна сучасна ідея забезпечити себе енергоефективністю, незалежним. А ще хотілося б нагадати нашим глядачам про те, що представники Himagro M проводять виїзди на різні господарства. Той, хто цього потребує, ми проводимо консультації по правильності використання засобів захисту рослин, адже правильно використати препарат – це запорука успіху. Правильно і вчасно. Всім дякуємо.
Himagro M. Земля цінує розум.